Сіли з донькою, обсудили, і так як моя донька мене знає як ніхто, каже, йди, мама, бо все одно потім підеш. То вона не ходить там, не кричить, що в мене мама військовослужбовець на війні, але вона мною гордиться. Тому що, каже, в некоторих папи ховаються, а в мене мама служить. Е, да, якщо бойовий медик роти, це піхота. Да, ти бойова одиниця. Тобто ті самі завдання, що і хлопці. Просто єдине, що ти для хлопців, ну, порятунок, допомога. Будучи санінструктором, я стояла трошки далі, ніж хлопці, то е, все одно, коли ближній бій, ти так само зі зброєю, так само вартуєш і, ну, ти в тій самій позиції. Тому що якщо це десь там якась перестрілка арта, то це одне. А якщо йде ближній бій, навіть якщо ти стоїш на кілометр далі за хлопцями, ну це, це одне те ж саме. Ти так само з зброєю, так само з гранатами, так само чатуєш, вартуєш і один одного прикриваєш. Тобто при цьому рація, і ти контролюєш, тому що, ну, в першу чергу в рацію об'являється, там, допустимо, якщо триста, вони ж не говорять, який там, вони кричать, що триста. Тобто ти маєш бути наготові, що ти маєш цю людину забрати і надати допомогу. Ну, на тому рівні, наскільки це можливо на тому рівні.
Ти знаєш, що я не вдарю тебе, я ж тебе люблю.
Ну,
Солдат ребенка не обидит.
от вам ноль, да, вроді і страшно, <laughs> но весело. І з такими людьми, ну, з такими людьми хочеться служити. Блін, реально, це крута підтримка. Це ми поверталися з позиції з хлопцями.
Сьогодні ти для мене просто брат, коли багато так у світі зрад,
Це Терни. Це Терни. Це наші пацанята військові. На беху грузимося. В таку погоду. Ну, не було такого, що от ти жінка, значить ти должна. Ні, навіть служачи в роті, в батальйоні, старшим бойовим медиком я була, ми в новому стояли. У нас, по-моєму, було зі мною шість чоловік, п'ять чоловіків, я одна жінка. Ну, не було в нас такої там дискримінації. Вместе, все вместе, все разом. Півтора роки в мене реально польової, ну, польової служби. Звісно, втомлюєшся, втомлюєшся і морально, і психологічно, і, і, і не то, що, що ти там втомлюєшся від роботи, втомлюєшся взагалі від цієї обстановки, від цього напряження, постійні взриви, постійні обстріли. Хлопці за всіх переживаєш, ну, втомлюєшся. Мені запропонували, що є можливість, а я обмежено придатна по останньому В Л К, що є можливість перевестися десь, ну, во всякому случаї, вийти з зони бойових дій, там, в тиловий якийсь підрозділ. Допомогли, перевелася, перевелася я в Т Ц К.
Е, ну, я вам скажу, що, навірно, після першого місяця служби я зрозуміла, що це не моє. І бумажна робота не моя. Ну, бумажна робота є везде, в нас завжди була армія паперова, але ну, не та робота, ну не моє. Ну, я медик, я трохи пройшла. І для мене я лучше буду на нулі труситися, чим сидіти там таблички складати. Ну, от серйозно. Будемо мінятися, хай хлопці відпочивають, а я поїду. <laughs> Це вже, да, це вже не, це вже не поле, це вже не я буду вивозити, це вже до мене будуть привозити, ну, в такому плані. Ну, надання допомоги на рівні стабпункту, стабілізація. Ну, я ж так і знала. Я, до речі, заміж вийшла в минулому році. Да, коханий дзвонить. <laughs> Він теж військовий, ми разом служили п'ятдесят дев'ятки. Хоча ми вирішували, що стосунків так не будемо офіційно, але ну, щось мужчина передумав. Да, зробив пропозицію минулий, ну, в липні місяці. Ну, ми таки вирішили, що війна війною, а жити треба. Знаєте, якби це банально не звучало, але я все-таки вірю, що мої діти і внуки будуть жити краще, ніж я жила. І цього треба добиватися. От, от і вся мотивація. Я хочу жити в своїй країні, як би це банально не звучало. І я хочу, щоб мої діти, мої внуки теж жили комфортно в своїй країні, а не микались десь на пана, як то колись бабушка казала. Ну, хочеться жити нормально, ну, вдома.